Олександрійці можуть добровільно здати зброю до міліції. З 3 по 21 березня в Олександрійському міськвідділі міліції проводиться місячник добровільної здачі зброї. Цього року місячник вирішили провести раніше, а не у квітні, як зазвичай. І саме у цей час городяни можуть без будь-яких наслідків для себе здати зброю, яка зберігається у них незаконно.
Тобто в даний період часу громадяни, які мають в себе вдома, яка в них зберігалася раніше або знайшли зброю незареєстровану, можуть звернутися до чергової частини міськвідділу або до мене особисто та з заявою про добровільну здачу даної зброї. Тобто, якщо дана зброя громадян буде вилучена, виявлена і вилучена вже працівниками міліції, вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності, а в даний період часу вони можуть здати дану зброю і згідно законодавства вони не будуть притягуватись до будь-якої відповідальності.
На жаль, олександрійці, за словами правоохоронців, здавати незареєстровану зброю не поспішають. Городяни часто просто не розуміють, що офіційний власник зброї має всі умови для її зберігання, тобто сейф, який унеможливлює доступ до зброї сторонніх осіб, а також знає, як поводитись зі зброєю правильно.
А якщо зброя зберігається нелегально в людини, я не повірю, що він поставить спеціально для цієї зброї сейф. Тобто десь він її там зберігає там, чи в шафі, чи там на горіщі. Тобто дитина, яка буде, навіть його ж дитина буде грати, знайде цю зброю, як дитяче любопитство, так сказати, по-любому ця дитина попробує, як вона заряджається, як вона розбирається, що може привести до пострілу, завдати шкоди цій же ж дитині або оточуючим. Тобто я <clears throat> рекомендував би громадянам не шуткувати з цим. Якщо вони не бояться кримінальної відповідальності, то хай хоч задумаються про те, що вони можуть завдати шкоди своїм же ж близьким, рідним, дітям. Тобто, як казав один класик, палка, яка і то раз в году стріляє, да? Якщо зброя висить в началі акта на стіні, то в кінці вона должна вистрілити. Тобто хай люди задумаються, чи потрібна їм ця зброя.
В середньому всього від 5 до 10 городян здають зброю добровільно. Часто здають зброю, яку знаходять в місцях розкопок. Дехто здає нелегальну зброю, щоб потім зареєструвати її на себе.
Якщо людина здала зброю, ми її перевірили, що вона дійсно є заводського виготовлення, тобто не саморобна, а іменно придатна для стрільби, виготовлена заводським способом.
Потім дана особа проходить там, ну, там медичний огляд проходить, що вона нема протипоказань на зберігання зброї, проходить курси, де їх навчають поводитись зі зброєю. Потім дана зброя реєструється по їхньому бажанню, реєструється на них.
Правоохоронці наголошують, що люди можуть зареєструвати на себе не всю зброю, а лише мисливську.
Зброю громадяни тільки можуть зареєструвати на себе мисливську зброю. Тобто або гладкоствольну, або нарізну, але мисливську. Тобто є карабіни, які вже ну, предназначені для мисливства. Зареєструвати на громадянина зброю армійських зразків, тобто автоматичну зброю, яка стріляє, ну, в автоматичному режимі, це заборонено. Ну, але ж і зберігання такої зброї заборонено ну, законодавством нашим.
Після того, як городяни здають зброю, непригодну для стрільби та саморобну зброю правоохоронці вивозять на склади і знищують. Нагадаємо, що за незаконне зберігання зброї громадянам загрожує кримінальна відповідальність аж до позбавлення волі. Тому зброю краще все ж таки здати. Із заявою про здачу зброї потрібно звертатися до чергової частини міськвідділу міліції або ж до інспектора дозвільної системи Олександрійського міськвідділу за адресою вулиця Червоного Козацтва, 41А, кабінет номер 18.